Динамо провело черговий день у Туреччині, паралельно працюючи над підсиленням лінії атаки. Сьогодні розкажемо усі деталі. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Новий день, а значить новий привід поговорити про столичну команду. Сьогодні розкажемо, як у них там справи в Туреччині і що на трансферному ринку запланував собі Ігор Костюк. Зараз перейдемо до випуску. Вас же тим часом попросимо про підтримку нашого проекту. І найкращий спосіб це зробити – просто зараз на нього підписатися. Ми дуже хочемо закрити позначку 15 тисяч і будемо дуже вдячні за вашу допомогу.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Одразу давайте летіти на турецькі узбережжя. У неділю, 25 січня, «Динамо» зіграє другий матч на контрольному зборі, тож давайте зараз про те, як клуб до нього готується. Зимовий підготовчий збір «Динамо» набирає обертів. Після першого сонячного тижня у провінції Анталія розпочався тиждень дощів, тож тренування білосинім довелося проводити під зливою. Увечері погода справді була дуже поганою. Після тренувань без м'ячів на піску та у тренажерному залі у четвер підопічні Костюка повернулися до роботи на полі. В рамках розминки гравцям запропонували доволі цікаві вправи, під час яких потрібно було працювати у парах, при цьому футболісти були пов'язані один з одним фітнес-резинками. Далі команда працювала над пасингом на половині поля, при цьому кожен гравець повинен був рухатися виключно у своїй зоні. Окрім того, працювали гравці і над утриманням м'яча та над колективним пресингом. У подібному ключі підготовка триватиме до 25 січня. Тоді білосині зіграють другий контрольний поєдинок на турецькому зборі. Суперником буде команда із Косово під назвою Малішева. Про цей поєдинок ми детально поговоримо вже у наступному відео, тож підписуйтесь, аби не пропустити усе найцікавіше. Далі поговоримо про трансфери і для початку про продажі. Знову тут мова піде про Миколу Шапаренка. Здавалося б, його історія з Жироною вже закрита, але іспанські медіа стверджують, що все не так просто. За даними видання «Спорт С», після підписання українського нападника Олександра Пищура, Жирона продовжує розглядати кандидатуру іще одного українця, і мова саме про Шапаренка. Розмови про співпрацю Миколи та цієї іспанської команди ведуться вже давно, втім після трансферів Ечевері та Бельтрана здавалося б, що двері до Ла Ліги перед ним закрилися. Вважали так, власне, й іспанські ЗМІ, але портал «Спорт С» запевняє, що інтерес до гравця «Динамо» каталонці зберігають. Справа в тому, що задля того, аби заявити на сезон аргентинця Клаудіо Ечевері, Жирона змушена віддати в оренду колумбійця Джона Соліса і, власне, звільнити місце для заявки, але це відкриває Миколі двері до команди Мічела. Попередньо відомо, що іспанці зацікавлені в тому, аби вже зараз сплатити символічну суму і забрати гравця собі, аби навесні він зумів адаптуватися до нової команди та чемпіонату і вже влітку спокійно грати на повну силу. Втім, якщо переконати Суркіса продати Шапаренка зараз не вдасться, тоді, звісно, у каталонців є план Б. Це розпочати переговори про попередній контракт і влітку забрати собі Миколу вже як вільного агента, жодним чином не вплутуючи у ці перемовини, власне, «Динамо». Окрім того, що «Динамо», можливо, не працює над продажем Шапаренка, але така інформація є у мережі, точно вони працюють над тим, аби підсилити склад. І шукають вони гравця не того, який теоретично, потенційно Миколу в центрі поля може замінити. Ігор Костюк незадоволений тим, що команда показує в атаці. Власне, таке бажання напередодні висловив головний тренер Ігор Костюк. Як інформує телеграм-канал «Футбол з вертольоту», наставник киян хоче додати варіативності у лінію нападу, тому вже розпочав пошуки нападника. Ну і до слова, є перший і доволі серйозний кандидат. Схему, доволі схожу на ситуацію з Шапаренком, тепер хоче провернути вже, власне, столичний клуб. Націлилися вони на гравця Ягеллонії Афіміко Пулулу. Як інформують одразу декілька польських ЗМІ, 26-річний нападник знову і вже далеко не вперше фігурує у шорт-листах «Динамо». Вперше про інтерес до нього писали ще у грудні 24-го. Так от, зараз ситуація максимально наближає сторони до укладання угоди. Контракт Пулулу з Ягеллонією закінчується у червні цього року, тож «Динамо» має право спілкуватися вже безпосередньо з гравцем без участі польської команди, тобто підписати з ним попередній контракт. Ситуація абсолютно дзеркальна з тим, що відбувається із Шапаренком. Нині трансферна вартість Пулулу становить 4 мільйони євро, і, як пишуть окремі польські журналісти, кияни, власне, так само розглядають можливість викупити його контракт зимою за відносно невеликі, як для Європи, але великі для себе 1-2 мільйони євро. Але для цього вже у січні потрібно якимось чином вирішити питання із Владіславом Бленуце. Тож перспектива такого підписання з однієї сторони може дати «Динамо» доволі якісного нападника, Пулулу, до слова, минулого сезону став кращим бомбардиром Ліги конференцій, але з іншого може знову відкинути на роль запасного Матвія Пономаренка, а Владислава Герича, відповідно, закинути ще далі. Тож ваше ставлення до такого трансферу напишіть у коментарі.
Водночас провернути такий перехід киянам буде доволі непросто. Як інформує портал Мечики, сам Пулулу висуває наразі доволі високі фінансові вимоги. Не продовжуючи свій контракт із Ягеллонією, він хоче отримати дуже хорошу зарплату. Пулулу із задоволенням погодиться на контракт близько 1 мільйона євро, пише джерело. Чи піде на такий крок столичний клуб, наразі це невідомо, адже подібні контракти у «Динамо», якщо й мають якісь футболісти, то їх можна фактично перерахувати на пальцях однієї руки. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Історія з Миколою Шапаренко, напевно, не закінчиться до лютого, а якщо він нікуди не піде, то різноманітна інформація так чи інше фігуруватиме аж до літа. Пишіть, власне, свої очікування, чи варто йому їхати до Іспанії, чи варто йому доєднатися ось до того українського легіону в Каталонії. Ну а також про Пулулу, чи гідний він того, аби виступати у «Динамо», чи хотіли би ви, як уболівальники команди, побачити саме його на вістрі цього клубу? Чи ліпше робити ставку на Пономаренка, Герича або, можливо, ще когось із молоді? Ваші думки залишайте у коментах, нам буде цікаво їх почитати. Там же знизу кнопка підписатися і ще одна важлива кнопка – це вподобайка. Тисніть туди. Дякую, що були з нами. Будьте на зв'язку, адже ми дуже скоро побачимось. А конкретно завтра після матчу «Динамо».